Команда Карпати! Ми твої фанати! Команда Карпати! Вас не подолати! Команда Карпати! Ми твої фани! Ви молодці! Старі Богородчани! Команда Карпати! Кубок у нас не взяти! Мрій! Не мрій! Наш тренер! Кубок у нас не взяти! Мрій! Не мрій! Наш тренер-президент Вова Джонс Багрій! Старим Богородчанам честь і хвала! Дулю би ви грали, якби не голова! Дорослі і малі у нас вміють грати. За вами головиха мусить форму брати. Карпати юнаки, сильно ви заграли в тринадцятому році, все в районі взяли. Чемпіонат маєм. Ова, кубок, суперкубок. Чемпіонат маєм. Ви лучші, ми вас поважаємо. Так тримати, не здатися ніколи. І сто грам на літі, п'ятку у Миколі. Будьте, будьте здорові, завжди в строю. І ще у п'ятдесят налити багрію. Наш девіз: самі будемо грати, легіонерів не будемо купувати. Якщо не будемо пити горілку, то обіграємо Солотвину Глібівку. Старих добре грають старі і малі. Чемпіон району наші школярі. Карпати синьо-жовті наші прапори. Ви би так не грали, якби не спонсори.
Наші три команди грають дуже фест. Перший спонсор то Укрнафінвест. Якщо треба зробити для команди п'янку, чим нам допоможе Юрій Дерев'янко. Де він? А зараз, а разом Дерев'янко. Нас не переможеш. Грай, не грай. У нас є потужний спонсор Василь Чапай. А ще у старих дуже важний тип. Це спонсор-меценат Ромко Пилип. Ми взяли, ми взяли кубок і зразу ж негайно нам уручив тисячу Захарчук Михайло. Ще є один спонсор і не наш фан Чупус Василь, світ Богородчан. Щоб наша команда добре вбирала з пір'я, нам допомагає Олексин з Підгір'я. Ми дуже вдячні, дякуємо файно за американця Воронича Михайла. Щоб мати стимул футбол грати, треба уміти ще й відпочивати, іти у гори, в далеку мандрівку, але не брати з собою горівку. А якщо взяли напитки з собою, не пити з капітаном, але з головою. І тоді з вами все добре буде. Будуть на місці ноги і зуби. І батьки ваші будуть спокійно спати, нікого не будуть на суд визивати. Визивали? Віддаймо належне коку дякуну, що готує їсти, крикнем дякую. Коли йшли ви в гори, готував вам кашку, акуратно, чисто, ви не дістали срачку. Привітаємо зараз футболістів фанів і наших найстарших старих оцих ветеранів. Колишній воротар, а тепер фан, заядлий болільщик, Веречак Іван.
Василь Долотко, вчитель-футболіст, а ще екс-тренер і спеціаліст, ветеран суддя із стажем Дмитро Романюк. За нього я виг... я проти нього вигляджу, що гімнюк. Суддя, суддя колись був чесний, нікого не слухав, зате не раз він діставав по вухах. Нас поки що є єдиний суддя села, бояться всі порушники Мартина Руслана. Якщо нема кому судити, він йде на підмогу, не любить бути боковим, бо там ломить ногу, а коли судив Глибівку, пенальку не дав, цілий тиждень Мирон Бобик йому угрожав. Ну й лишився із Гринівки вчитель, неосяжний, у минулому нападник Микола Присяжний. Щоб не гаять часу, не сидіти дома, летить мерщій на футбол наш болільщик Гома. Якщо засудить суддя щось не так, пошле його на Роман Приймак. Завозить на скутері на футбол пляшок з горілкою і з пивом, це Богдан Бачок. А організовує цю усю п'янку хлопець із стажем Володя Волосян. Суддю треба кинути матюк, завжди на поготові Василь Гарштелюк. Подякуємо зараз меру села. Заслуга у перемозі його немала. Скільки треба десь грошей шукати, щоб таку команду в селі тримати. Економить гроші, газ виключає, цілу зиму кочегарить, в сільраді дров рубає, а в селі й без футболу проблем тьма. Ось такий то в нас потрібний голова. На другий рік бажаєм краще заграти і до всіх цих купів чемпіонат взяти.
А тепер я ще прошу, маю багато. Я вас може змушу, ну ще співаю. Казав голова, що аби довго було змучитися. Ну так, я вас співаю пісню про голову. Я казав, казав, казав не співати.
Але ми не будемо грати.
Ні. Ми, ми то це ексклюзив, то ще перший раз у виконанні перший.